Дональд Трамп скасував зустріч із Путіним у Будапешті і заявив, що в них виходять гарні розмови, але вони ні до чого не призводять. Натомість президент США оголосив про нові санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній, що фінансують кремлівську воєнну машину «Лукойл» та «Роснефть», та проти ще 34 їхніх дочірніх компаній. Американський президент сподівається, що ці кроки натиснуть на Росію і закликає негайно погодитися на припинення вогню та розпочати реальні переговори про завершення війни в Україні.
They're massive sanctions.
Це масштабні санкції щодо нафти, дві найбільші російські нафтові компанії. Я відчув, що настав час. Ми довго чекали і, сподіваюся, це призведе до тиску. Сподіваюся, Путін стане розсудливим. Я завжди відчував, що він хоче Україну повністю, а не частину. Але я думаю, що тепер він готовий до переговорів. Ми не хочемо, щоб він отримав усе.
Чергові європейські санкції проти Росії та фінансову допомогу Україні сьогодні обговорять у Брюсселі. На саміті ЄС не приїде лише Віктор Орбан. Прем'єр Угорщини зайнятий святкуванням річниці революції 56-го року, коли країна позбулася пострадянського впливу. Проте відсутність Орбана може прискорити ухвалення угоди про надання Україні позики за рахунок заморожених російських активів. Що ще на порядку денному саміту, знає наша спеціальна кореспондентка у Брюсселі Анна Грішина.
Безпека України та Європи – ключові теми цього саміту і підписання чергового пакету антиросійських обмежень.
19-го за рахунком. Готові його схвалити майже всі країни-члени, навіть норовлива Угорщина. Досі пручається Словаччина, вимагає від ЄС альтернативного постачальника дешевого палива. Адже за обмеженнями, що підпишуть сьогодні, імпорт російського скрапленого газу припинять з 1 січня 2027-го.
What we must not forget is that Russia is the aggressor and Ukraine is the victim here.
Наш підхід очевидний – допомогти Україні захистити себе та одночасно чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
So putting the pressure on Ukraine as the victim is not the right approach.
Ми робимо це за допомогою санкцій.
Щодо підтримки України, то лідери країн ЄС збираються зафіксувати свої плани фінансової та військової допомоги на наступні 2 роки. На це розраховують витратити і заморожені російські активи. Брюссель має розробити юридичний план законного використання 176 мільярдів євро для кредитування України.
And we have to increase the pressure on Russia.
Я запропонувала репараційні кредити для України на засадах іммобілізованих російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, а забираємо залишки коштів як кредит для України.
We are not confiscating the assets, we are taking the cash balances.
Україна має повернути цей кредит, якщо Росія виплатить репарації.
Ознайомить Єврокомісія сьогодні лідерів ЄС зі своєю розробкою – дорожньою картою збереження миру до 2030-го. Вона передбачає пришвидшення інвестицій, масштабування оборонного виробництва та використання саме українських військових інновацій та досвіду.
Від України участь у саміті ЄС візьме президент Володимир Зеленський.
Продовжать оборонну тему вже завтра у Лондоні. Там збирається засідання коаліції охочих. З Брюсселя Анна Грішина. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп пояснив, чому не передає Україні далекобійні томагавки. Американський президент заявив, що США не збираються самі запускати крилаті ракети по Росії, а щоб навчити українських військових, пішло б до року часу. За словами Трампа, для атак по Росії українські збройні сили застосовують європейські ракети, а не американські.
So the only way a Tomahawk
Ну, проблема з томагавками, про яку багато людей не знають, полягає в тому, що знадобиться щонайменше 6 місяців, зазвичай рік, щоб навчитися ними користуватися. Вони дуже складні. Єдиний спосіб, якщо ми їх запустимо, ми цього робити не будемо.
Генсек НАТО підтримав план президента США зупинити війну в Україні. Після зустрічі у Білому домі Марк Рютте заявив, що вітає ініціативу щодо припинення вогню там, де зараз проходить лінія фронту, і підтвердив, що Вашингтон готовий долучитися до гарантій безпеки для України, яку європейські лідери розробляють разом з Канадою, Японією та Австралією. Вітає Рютте і запровадження Сполученими Штатами проти російських нафтових компаній нових санкцій, які мають посилити тиск на Путіна.
Ми зосередилися на тому, як можна завершити війну, що може зробити НАТО, щоб підтримати бачення президента Трампа щодо зупинки бойових дій та припинення вбивств в Україні, включаючи те, що ми можемо зробити, щоб переконатися, що Путін прийме думку президента Трампа про те, що обидві сторони повинні зупинитися там, де вони є. Побачимо, як це реалізувати.